Вітаю вас на каналі FloraTown. Сьогодні буду розповідати про вічнозелені сріблясті рослини. І почну з лаванди. Так, влітку вона зелена, але потім з холодів і до самого оновлення листя вона стоїть така срібляста. У догляді це дуже проста рослина. Оберіть їй світле місце, без затінку, і, а також вона не любить перелив. Дві вимоги: багато сонця і щоб не заливало. Для таких, як я, це просто знахідка, тому що а, таскати воду відрами у дворі це не дуже, ну, приємно, весело. Ліфта в нас нема, тому по сходах. Ось така рослина буде прикрашати цілий рік ваші клумби. Наступна у категорії сріблястих вічно-зелених рослинок в нас Вероніка сиза. Розсаджую я її доволі невеличкими кущиками, тому що дуже швидко розростається, гарно квітне, невибагливо, любить сонечко, все як треба нам на нашій клумбі. Зараз покажу вам фото, як вона квітне. Ось така у догляді дуже проста рослина. Гарно дренована, повинна гарно дренований бути ґрунт, сонячне місце. Ну і так, поки вона не розростеться, звісно, що потрібно прибирати ось це усе, щоб воно своїм корінням не забивало. Поливати тільки в жаркий дуже період, буквально декілька разів за усе літо. Ось така срібляста Вероніка. Так, вона взагалі <laughs> зовсім не сиза, але взимку така трошки блакитно-зелена. Ось. Я її знаю як а, гвоздику. Також дуже легка в догляді, вічно зелена, гарно квітне. На початку весни швидко розмножується. Ось. Тобто можна ось це пересадити на будь-яку частину ділянки. І також ось цьому кущику з, мали... з малюкового рік. Густеньке, гарненьке квітне, і через нього майже не пробиваються ніякі бур'яни.
І завершується все костриця сиза. І знову ж таки, посухостійка, невибаглива, не уражується майже ніякими там шкідниками та хворобами. Полюбляє сонечко, не потрібно бігати з баклажками з водою. Гарні пишні кущі, вічно зелена цілий рік, доволі швидко розростається, дуже легко ділиться, маючи декілька рослин-підлітків, навіть недорослих кущів, за рік можна отримати ось таких п'ятнадцять-двадцять штук. Розсаджую я ось так їх, для того, щоб навесні, зараз у нас листопад, щоб навесні ось цей окремий кущ вже переїхав на своє постійне місце. Це всі сріблясті рослини, котрі ростуть на наших ділянках, які є невибагливими, які вічно зелені, дуже гарні, легкі у догляді, нехворобливі. Тому саме ці рослини можу рекомендувати як для початківців, так і для вже більш досвідчених квіткарів. До нових зустрічей!